Обійми – це прояв любові та доброти. За допомогою них ми можемо подарувати відчуття підтримки близьким чи знайомим. Ми вирішили запитати у людей, кого вони хочуть обняти. Зараз хотіли обняти. О, вас! Ви така гарна! Дякую. Кого би ви зараз хотіли обняти?
Свого чоловіка, який на війні. Все.
Скажіть, будь ласка, кого би ви зараз хотіли обняти?
Ми маємо кого обіймати.
Ми вже маємо. Кого б я хотіла зараз обняти? Своїх дітей, маму, сестру. І весь світ так само. Нехай би всі відчули любов Божу, щоб ця любов передалася всім іншим. І щоб вона зігріла серця, які зараз дуже холодні, зараз дуже багато ненависті в світі. Тому я бажаю всім, щоб відчули Божу любов.
Свого внука хотіла б обняти. Він зараз чуть далі від мене. А так, все добре.
Сина. Тільки сина.
А можете це зробити? Дякую, гарного дня вам. Кого би ви зараз хотіли обняти? Можете сказати коментар?
Наталочку.
О.
Наталя і Наталя.
Кого би ви зараз хотіли обняти?
Не знаю. Сестру, напевно.
Кого би ви зараз хотіли обняти?
О, саме головне своїх дітей. Та й все. Та й тицько всього, внучків.
Кого би ти зараз хотів обняти?
Маму.
Зараз хотіли обняти.
Тата, маму.
Скажіть, будь ласка, кого би ви зараз хотіли обняти?
В першу чергу хотіла би обняти всіх хлопців, які є на передовій і які повернулися з передової. Ну і по- по-друге, хотіла би всіх обняти. Всіх обійняти, всіх обігріти, як сонце.
Не потрібно чекати відповідного моменту, щоб обняти близьку людину. Робіть це кожного разу, коли є нагода, адже обійми дарують радість та відчуття того, що людину люблять та турбуються про неї.